Всього одна склянка, одна хвилина, і твій організм скаже тобі дякую. Почни день не з кави, а з склянки теплої води, з лимоном. І ось чому. По-перше, це запускає травлення. Шлунок отримує м'який сигнал. Прокидайся! Час працювати, продавати квіти. Бажаєте замовити гортензію, пишіть мені в особисті повідомлення. По-друге, очищення організму. Лимонна кислота очищує печінку і виводить токсини. А ще покращення обміну речовин. Це невеличкий ритуал, який допомагає схуднути без жорстких дієт. Не забувай про свою шкіру. Лимон – джерело вітаміну С, регулярне вживання, і ти помітиш, як стане чистішою та сяючою твоя шкіра. А ще вода з лимоном – це енергія без кофеїну, просто й природньо, але важливо пити через трубочку бо, або полоскати рот. Лимонна кислота може пошкодити емаль зубів. Будьте здорові! Чи п'єте ви лимон з водичкою щоранку? Поділіться своїм досвідом з цим, поділіться своїми лайфхаками.